Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 73-те заняття на тему як паралельне з'єднання провідників. На минулому уроці ми з вами розібрали таку тему, як послідовне з'єднання провідників, розібрали формули, які до цієї теми відносяться, розв'язали практичну задачу. Сьогодні ми поговоримо про інший вид з'єднання провідників, такий як паралельний. Але спершу хочеться зробити відступ до певної статистичної інформації. Розвиваємо український YouTube. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширюйте це відео у своїх соцмережах. Витіснимо російськомовний контент, лише українськомовний, перевага саме йому. Тобто, якщо вам цей урок, і не тільки урок, а уроки, можливо, курси, математика, фізика стали на згоді, то поширюйте, підписуйтесь, бо кожна підписка, кожен лайк, кожен коментар – це додаткові, додаткові покази. Покази на більш широку аудиторію. З приводу статистики. За останні 28 днів, навожу вам інформацію, YouTube Studio показує, що лише 13% тих, хто переглядав цей контент, підписалися на канал. 87% не підписані. Тобто це дуже, дуже погано ставиться до статистики алгоритмів YouTube. Тобто не бачать його, що необхідно просувати. І підписки додаються надто повільно. А хотілося б набагато швидше, бо це, по-перше, поширення українського контенту, по-друге, додаткова мотивація. Тому, будь ласка, зараз підпишіться, поставте лайк, за можливості напишіть коментар і поширте це відео серед своїх друзів. Лише так канал може розвиватися. Дивіться, паралельне з'єднання провідників. Про що це? Коли ми кажемо про паралельне з'єднання провідників, ми розуміємо, що в нас вони будуть з'єднуватися за паралельними лініями. Зверніть увагу на оце коло. Що ми тут маємо? Воно складається з ключа, тобто ключ нам необхідний для того, аби ми його включили, замкнули коло і в нас пішов струм. Струм іде від плюса до мінуса, так, згадаємо, від плюса до мінуса, тобто ось так. І він іде в цьому випадку в нас паралельно. Ось дивіться, в нас є тут батарея, відповідно є дві лампи. Дві лампи, і зверніть увагу, вони лежать на паралельних лініях. Ці дві лампи на паралельних лініях, і вони з'єднуються ось тут вузловими точками. Що таке вузлові точки? Вузлові точки або вузли – це ті точки, ось я вам фрагментарно покажу, бо, можливо, тут не бачите. Це ті точки, у яких з'єднуються ці два провідники. І дивіться, якщо щось станеться цією лампою, скажімо, десь тут мишка погризе дріт, то, відповідно, ця лампа не буде працювати верхня, а нижня буде працювати. Тобто у цьому є перевага.
Якщо ж би в нас було послідовне з'єднання провідників, у такому ж випадку ми би, якби в нас мишка перегрізла дріт у якомусь місці, то і усе коло би просто припинило би свою роботу. Тобто це необхідно розуміти. Коли ви робите паралельне з'єднання, це є більш практичним, тобто зважайте на це увагу. Тепер з приводу формул. Напруга на усьому колі є сталою. Тобто У дорівнює загальна напруга, це У1 дорівнює У2 дорівнює УН і так далі. Тобто, якщо ми кажемо про нескінченну кількість напруг. Сила струму. Сила струму на усій ділянці кола, аби знайти загальну, ми їх додаємо. Струм на кожній ділянці, на кожному провіднику. Тепер з приводу опору. Ну, аби знайти опір, тут видно, так, що у чисельнику необхідно множити, а у знаменнику їх додавати. Потім, відповідно, ділити. Ось що стосується формул. Що стосується практичного застосування і для чого це необхідно, я вам розповів. Тепер давайте розв'яжемо практичну задачу. Маємо наступну задачу. Дивіться, нам відомо, що провідники з'єднані паралельно. Ми знаємо, що опір першого провідника – це 100 Ом, опір другого – це 150 Ом. Сила струму на ділянці усього кола 2,4 ампери. Наша задача – знайти загальну напругу і знайти силу струму на кожному з цих провідників. Значить, дивимось, точніше споживачів струму, на кожному з цих споживачів струму. Неправильно висловився. Пишемо система Сі та слово розв'язання. І з чого ми розпочнемо? Дивіться, нам необхідно знайти загальну силу струму, точніше загальну напругу. Аби нам знайти загальну напругу, нам необхідно знайти, по-перше, загальний опір, бо ми згадуємо закон Ома, що звідси сила струму дорівнює напруга ділена на опір, відповідно, звідки напруга дорівнює силі струму, множеному на опір. І згадуємо, що при паралельному з'єднанні провідників в нас опір на кожному провіднику є однаковим. Так? Тобто кожен споживач струму має однакову напругу. Значить, давайте тепер що ми зробимо? Ми обчислимо, ми знайдемо загальний опір. Згадуємо формулу R1 помножити на R2 у даному випадку і поділити на R1 плюс R2. R1 помножити на R2. 100 помножити на 150 і поділити 100 плюс 150 буде 250. Що це в нас виходить? У чисельнику виходить 1, 5 і ще 3 нулі. Ділити на 250. Можна скоротити. Дивіться. Ми знаємо, що у 1000 міститься 4 по 250, а тут, відповідно, 15 тисяч. Тобто нам необхідно 4 помножити на 15. Це виходить 60. 60 Ом. Це в нас загальний опір. Загальний опір 60 Ом. І тепер ми можемо сміливо знайти напругу загальну. Тобто для цього силу струму загальну 2,4 ми помножимо на 60. Скільки це в нас виходить? Давайте зробимо розрахунки. 60 помножити на 2,4. Тут у нас 0, Тут 24, тут 0, тут 12. 0, 4, 4, 1 і кома. 144. 144 вольти – це наша загальна напруга. А тепер давайте ми з вами знайдемо силу струму на першому провіднику та на другому. Ми знаємо, так, от цієї формули, що напруга на кожному з провідників є однаковою. То, відповідно, ми записуємо, що сила струму перша дорівнює U поділити на R. Тобто U1 поділити на R1. U1 – це 144, як і загальна напруга, R1 – це, відповідно, 100. Ділимо, в нас виходить 1,44 ампери. І шукаємо І2. У2 ділити на R2 дорівнює U2 в нас це 144, а R2 це 150. Тобто, ну, давайте так і залишимо. 144 150 ампер, щоб не вираховувати. І, відповідно, можна записати відповідь. Загальна напруга 144 вольти. І1 в нас це 1,44 ампери, і 2 в нас це 144 150 ампери. Тобто це є відповідь. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Як розв'язується задача теж. Можливо, у вас у когось залишились якісь запитання, то пишіть в коментарях, спробую усім відповідати. Не забувайте підписуватися на канал, для чого це робити, я пояснив на початку ролику, ставити лайки, коментарі, а також поширити у соцмережах чи серед своїх друзів це відео, якщо воно вам стало на згоді. Усім дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.